28 серпня почалася висадка американських окупаційних військ в Японії. Вранці представники посольства СССР виїхали у військово-морську базу Йокосука поблизу Токіо, аби їх зустріти і поспостерігати за цією висадкою. Пройшла вона безперешкодно, але от з совєтськими дипломатами стався курйозний інцидент. Один американський офіцер затримав їх і під конвоєм доставив до командира десантної дивізії, який почав волати, на якій підставі росіяни з'явилися тут раніше за нас, адже згідно домовленостей союзників, саме тут має висаджуватись моє з'єднання і ніяких росіян. Згадує отой самий учасник посольства СССР і військовий розвідник Михаїл Іванов.
Коли полковник зупинився, щоб перевести подих, ми пояснили йому, що ми, совєтські дипломати, прибули з Токіо, аби зустріти наших союзників і привітати їх із успішною висадкою. Картина миттєво змінилася. Тепер полковник із тією ж люттю накинувся на майора розвідки, влаштувавши йому прочуханку за даремну паніку. Тут же він наказав подати шампанське й експромтом виголосив коротку промову. Хлопці, це російські дипломати й офіцери. Їм довелося всю війну провести під американськими бомбами в Токіо. Вони виконували доручення свого уряду. Можу вас запевнити, що російські хлопці – чудовий народ. Я воював пліч-опліч із ними в Німеччині й пив російську горілку. Тож вип'ємо тепер за зустріч із росіянами в Японії.
Отже, сталося щось на кшталт зустрічі на Ельбі, тільки значно меншого масштабу і на території Японії. Американці поставилися до совєтів із пошаною, як до своїх союзників. Ну, власне, що в Німеччині, що в Японії. Ну, а зараз, чого ж дивуватися, що й досі деякі американці відчувають певний сентимент до росіян. Водка, мішка, балалайка і багато всякого іншого. Все це комусь гріє душу.